Ой, хруснуло, хоч би хребета. Чорний юмор.
Це щось, це щось, це щось, це, це щось ми про щось не знаємо.
Після тридцяти так не думаєш. Е, ладно.
<laughs> Не, не інтересно, да?
Знову з Орестом в наступній ямі, коротше, і дивимося інші ґрунти.
Карбонатів тут на цьому ґрунті чуть-чуть менше. А, но і питання в тому, що тут, бачиш, воно трошки такий перехідний, оцей слой, він трошки менший. Ну, можливо, що ми трошки на такому невеличкому змиві знаходимося.
Угу, угу.
Але, ну, сонях тут росте шикарний. Ми в, тільки в минулому році у нас, що тут було, ця кукуруза, яка була посіяна, вона тут була посіяна по стріптілу.
Угу.
Оце який був там ґрунтообробіток. А так то після стріптілу, що, штригельна борона, покривка і все. Ось сюди, диви, ми можемо отсюда, ось.
Тіряблюю. Давай, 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 легенько.
Ось отсюда викопати.
Ні, щоб лопату взяти, будемо дерти руками.
Ну, це ж ти розумієш, це ж, це ж треба піти, взяти.
Ну да. Хай там лежить.
Да.
Або взутись, треба, на що його взуватись, то хай там лежать.
Нащо? Ми ж його купляли.
Або рукавиці, або ніж, тако роздерем, подивився.
Дивися, ось, класно. Диви.
Ну, блін, зараз піду по ножа, серйозно, бо мені жалко твого манікюра.
Ні, ну так дивися. Та й перестань. Ну, в принципі, ми, ми бачимо з вами, як корінь класно розвивається. Ось оце ж все пішло від нього. Оце ось, диви.
Дай чимось поколупатися. Настя, дай якусь ручку, дайте цього вейпа, чи що ви...
Диви. Диви. Та не треба тут нічого, диви, тут ґрунт, як він як цей розпадається.
Давай.
Як.
Розбираєш, да?
Да, потихеньку, потихеньку, так же ж цікавіше навіть. Ось, диви.
Оу.
І це ж все молоді, потужні корені.
Давай ми не будемо його виривати, лишимо, завтра прийде делегація, прийде, хай дивиться.
На завтра колегам. Дивись, ось, диви.
Опушені, бачиш, молоді.
Да, да, да.
Клас.
Там найбільша концентрація мікроорганізмів, там найбільше біот.